Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тепер ви!
Після
Далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг, тобі до ніг, тобі до ніг, тобі до ніг. Дороги іншої не треба. Дякуємо вам, дорогі друзі, дякуємо всім, хто розуміє українську мову і відчуває українську пісню. Дякуємо за те, що були із нами. Любіть українське в собі, себе в українському. Відвідуйте Трускавець, підписуйтесь на FIJI Band, співайте українських пісень. І тільки так ми зможемо довести всьому світові, що ми є справжня нація, нація переможців. Дякуємо, всіх благ, до зустрічі, па-па!
І ще голосніше! FIJI Band сьогодні для вас, друзі! Неймовірно, сором'язливий хлопець, який за вечір ні разу, якщо не помиляюсь, не назвав своє ім'я Зіновій Карач! Христина Бобер, ваші оплески! Хлопці, я теж запам'ятала, як вас звати, але я просто вас назву музиканти Аполлони сьогодні! І це FIJI Band для вас! Просто дуже хочеться подякувати вам насправді, що ви бережете цю автентичність, що ви бережете цю українську пісню, правда? Бо не знищити, де бережуть, не сплюндрувати, де шанують, і не стерти землі, де міцне коріння. Ось таке у нас міцне коріння. Ще раз оплески для FIJI Band. Якщо ви ще раз захочете відчути цей музичний екстаз, знайте, хлопці часто приїжджають в Трускавець і Христина, <laughs> хлопці і Христина приїжджають у Трускавець, просто стежте за афішами. Такі побачення мають відбуватися, бо це такий кайф сьогодні. Ну вже собі дозволю сказати, це було кайфово, це було неймовірно і це було так по-українськи.
Знаєте, ще так секунду підкреслю, бо а, в нас туристи міняються кожних два тижні, а музиканти можуть лишатися, правда? <laughs> Бо змінюються а, туристи. У нас навіть є приказка, якщо півгодини постояти біля бювету, попри вас прийде Віктор Павлік. Це правда, я перевіряла. А, про, з, навіть Зіброва, знаєте, що в Трускавці кажуть? Павло Зібров тут так гуляв, що загубив вуса, ми могли, мусили йому новою почтою передавати. Щось ми придумаємо про FIJI Band. Якщо FIJI Band, така приказка буде в Трускавці, не будуть приїжджати до нас, то у нас перестане падати дощ. А дощ у нас спонсор курорту, то ми будемо їх запрошувати обов'язково, бо я бачила ваші очі сьогодні, і це було неймовірно. Ще раз усіх Всесвітнім днем туризму. Пам'ятайте, що ми сильні, коли ми єдині. Тому дякуємо за цю єдність сьогодні. Дякуємо за ваші донати. Якщо ще хтось хоче долучитися, будь ласка. Дякуємо за те, що ви були з нами. Це дійство для вас організував Трускавецький інформаційно-курортний центр за підтримки міського голови. Дякуємо, що ви є, і просто любіть Трускавець, приїжджайте в Трускавець і любіть все українське. Слава Україні! Слава нації! Україна! Не прощаюся! До нових зустрічей!
Подожди, я найду. Договорились. Говорили, говорили, никак не договорились.